Вітаю всіх! З вами канал Софія Бланк. Ви дуже часто задаєте таке питання, як же зрозуміти, що в мене є певні здібності, що в моєму роду були маги, були цілителі, були відьми. І ще раз нагадую, наголошую, що ми не боїмося слова відьма, знання відьма, тому що наші пращури вважали, що відьма – це та, що відає, та, що знає. Також від слова «знати», «відати» походять і веди, які в прямому перекладі означають знання, тобто відьма – та людина, яка володіла знаннями. І відповісти на це питання, чи дійсно у вас є здібності, як зрозуміти, що в вашому роду були маги, цілителі, відьми, люди, які мали магічні здібності, існують ознаки. Звісно, виділила ці ознаки уже згідно досвіду спілкування і з вами, звісно, і книжок багато прочитала, і людей багато бачила, і Софія Михайлівна багато чого розповідала. Веди також пишуть на цю тему досить багато. А до речі, як може передаватися відьомський дар, як може передаватися дар цілителя, як можуть передаватися саме магічні здібності. Тут варіанта два. Людина може їх отримати по крові, тобто генетично бути обдарованою. І другий варіант – людина може отримати такі здібності в дар. Хоча варто відзначити, що є ще й третій варіант – людина може розвинути в собі ці здібності, якщо її хтось буде вчити. Ви, мабуть, чули, що якщо людина отримує певні здібності в дар, дуже часто існують такі міфи, розказують, що якась бабуся помирає, вона була відьмою, померти вона легко не може, треба пробивати стелю, щоб душа вийшла. Роблять так званий портал, штучний портал, що символізує пробита стеля, і тоді душа відходить у інший світ. Дуже багато такого читала саме у книжках, старовинних книжках. Відьма, яка користувалася своїм даром на зло іншим людям, роблячи зло, гидоту різну, то вона не могла дійсно піти, поки не передасть цей дар. І як взагалі відбувалася передача дару? Така людина повинна була щось перед смертю дати, якусь річ, будь то якась каблучка, будь то звичайна склянка води, будь то шматочок хліба, або якийсь взагалі предмет, який вона могла передати, або просто взяти людину за руку перед смертю, чого ж і боялися раніше. Якщо вважали, що людина була відьмою, всі боялися і відмовлялися, ні, біля неї сидіти не буду, нехай собі помирає, така людина довго не могла померти, і тиждень, і два тижні, і три тижні могла помирати.
І біля такої людини боялися залишатися, щоб вона не схопила за руку, щоб вона нічого не дала, будь-який предмет у руки іншій людині, щоб не передати, так сказати, цей темний дар. Але не завжди дар був темним. Наприклад, якщо є така ознака, як зрозуміти, що у вашому роду були люди, які володіли здібностями, знаннями. Одна із перших таких ознак – у вас повинні бути відмітки на вашому тілі. В даному випадку я маю на увазі родимі плями або родимки. Ми з вами у минулих відео на каналі Софія Бланк і на каналі П'ятий вимір розмовляли про родимки, про родимі плями. Вони бувають, знаєте, у відьом, у тих, хто має здібності, вони бувають досить специфічними. Що маю на увазі під словом досить специфічні? Наприклад, у вигляді кола, у вигляді квадрату, трикутнику, прямокутнику може бути. Дуже часто у відьом бувають родимі плями або родинки по зонам чакр. Якщо подивитися на сім чакр, які є на тілі людини, тобто не поза межами тіла, як ми кажемо, восьма і дев'ята чакра, а саме оці сім чакр, які на тілі людини, то в зонах цих чакр, якщо у людини є родимі плями, досить такі помітні, якщо у людини є родимки на цих зонах, то це може вказувати саме на те, що є у людини здібності по роду передається. В минулих відео вам розповідала, родимки можуть бути показником того, що через це місце до людини прийшла смерть. Тобто людина отримала смерть саме через це місце. Наприклад, у воїнів, які отримали поранення в серце і від цього ж поранення вони померли, у них зазвичай на грудях є родимка, і це говорить про те, що у минулому житті людина отримала саме смерть через це місце. Але в даному випадку, якщо у вас є магічний дар, то треба іще далі аналізувати себе згідно інших ознак. Є й інші ознаки, які можуть вказувати на те, що вашому роду були обдаровані люди. Згадайте, можливо, ваші бабуся, прабабуся, мама згадували про якусь певну особу, важливу особу. Наприклад, розповідали історії, що у вас була прапрабабця, яка лікувала людей, яка виливала на віск, яка могла вводити людей в певний стан, або, наприклад, така ситуація, у вас був дід, козак, характерник. Раніше дуже часто я взагалі зустрічала людей, у яких в минулому житті по роду йшов зв'язок із козацтвом, із козаками-характерниками. Хто взагалі були козаки-характерники? Це були козаки, правильніше їх назвати було б вітязі. У слов'янстві їх називали вітязі. Це були воїни, дійсно навчені військової справи, але вони не просто були воїнами, а вони ще й володіли магічними здібностями. В якому плані? Вони могли прокачувати через своє тіло первинні матерії, а ми знаємо, що існує темна матерія, чорна матерія, яка складає дев'яносто дев'ять відсотків всієї матерії, тільки один відсоток дослідили вчені від всієї матерії Всесвіту. Ось ці козаки-характерники, вони вміли через своє тіло прокачувати оцю первинну темну матерію, сплітати її в певні енергетичні потоки, і завдяки цим певним енергетичним потокам вони могли викликати в собі різні стани. Наприклад, стан скелі. Тіло людини ставало куле непробивним, кулі відлітали. Одного разу я вже вам, мабуть, розповідала, мені трапилася на шляху дуже старовинна книжка вісімнадцятого століття, де був опис відьом, людей, які мали магічні здібності, і там же також описувалися і ознаки козака-характерника. І однією з ознак козака-характерника було те, що його кулі не брали. Отак і писали, не беруть його кулі. Ось саме цей стан, коли людина входить в цей стан, стан скелі, його дійсно тіло стає таким, як скеля, його не беруть ніякі кулі, не беруть ніякі списи, нічого. Тобто, наче як від скелі, від каміння відлітають будь-які види зброї. Козаки-характерники могли перетворюватися на тварин, козаки-характерники могли ставати невидимими, і козаки-характерники могли володіти такою силою, ще називали так званий козачий спас. Коли людина, воїн, вітязь, така людина входила в такий стан, коли могла просто, козачий спас називався це, розкидати і сотню, і тисячу воїнів. І дуже часто саме отакі вітязі, наприклад, десять чоловік могли розкидати армію в десять тисяч чоловік. Все це залежало від майстерності вітязя, від тої сили, якою він володів. Отже, якщо у вас в роду ви чули, що були козаки, які вміли замовляти зброю, які вміли ставати невидимим, ось такі міфи у вашій сім'ї ходять, значить, у вас були в роду, дійсно у вас по роду може передаватися дар, магічні здібності, ви можете бути обдарованими. Це може стосуватися не тільки козаків-характерників, це може стосуватися травників. Наприклад, дуже часто, так як раніше от такі магічні здібності, цілительські здібності, за них карали, церква тоді карала, а потім уже й на церкву почали нападати, ось, то це приховувалося. Якщо ви чуєте, що в вашому роду була бабуся, яка травками лікувала інших людей. Це може вам вказувати на те, що вона не тільки лікувала людей травками, а вона знала набагато більше. Якщо ви чули від своїх родичів, що ваша бабуся, там, прабабуся або хтось у роду був, хто дуже любив ходити часто до лісу, так як ця справа раніше була заборонена і переслідувалася, то часто такі люди із здібностями, вони ходили до лісу, щоб могли там практикувати свої здібності, щоб ніхто із людей, із сусідів цього не бачив і потім не доносив на таку людину. Ще одна ознака, згідно якої ви можете зрозуміти, що в роду були обдаровані, по своїх снах ви це можете зрозуміти. Ця ознака взагалі, мабуть, одна із найпоширеніших ознак. Люди, які мають дар, яким по кармі треба буде його проявити і розвити, їм у сні приходять померлі родичі. Якщо вам часто сняться померлі родичі, і особливим критерієм є те, наприклад, коли родич ваш померлий друг, знайомий, залишив фізичну оболонку, душа ще не до кінця завершила процес відділення від тіла і відходу в інший вимір, в інші світи, то ще не пройшло, наприклад, дев'ять днів помину, а вам уже приснилася ця людина. Це говорить про те, що у вас відкриті канали, у вас є певні здібності, які вказують на те, що душі померлого набагато легше з вами зв'язатися, ніж найближчим родичам. Дуже часто чула таку саме фразу: а чому мені не сниться, а тобі наснився? Ось саме через те, що у вас канали заблоковані, а у тої людини, у якої є здібності, у якої є дар, але вона його ще не розкрила, то легше душі вийти на зв'язок саме через таку людину. Високий рівень емпатії, ви можете відчувати почуття інших людей, ви можете відчувати біль, сум, любов, гнів інших людей, і ви на себе хапаєте ці почуття, ці емоції. Це говорить про те, що у вас також є здібності, ви обдарована людина, ви емпат, ви цим всім просочуєтеся, і вам потім дуже важко взагалі з іншими людьми контактувати, тому що ви це все відчуваєте, ви більше полюбляєте бути на самоті, тому що вас переповнюють чужі емоції, ви ще не навчилися відділяти свої емоції і чужі емоції. Це говорить про те, що ви обдарована людина.
І ще така ситуація, ви можете легко підлаштовуватися залежно від певної життєвої ситуації. Якщо ви, як хамелеончик, можете швидко перемикатися з однієї ситуації на іншу ситуацію, це говорить про те, що ви можете вібрувати, підлаштовувати свої вібрації під вібрації певної події, під вібрації певної життєвої ситуації, і це вже показник того, що у вас є дар, у вас не розкриті здібності. По очах можна зрозуміти, що у людини є здібність. Придивіться до себе, якщо у вас розумні, глибокі очі, очі мудрої такої людини, дуже часто дітки маленькі, які зараз приходять в наш світ, це маленькі мудреці, це обдаровані дітки. Ви дивитеся, дитинка начебто щойно народилася, маленька, а очі у неї як у старичка. От якщо бачите таку дитинку перед собою, у дитинки явно будуть відкриті здібності, дитинка явно з певною місією прийшла в цей світ. І якщо ви самі подивитеся на свої дитячі фотографії, де ви маленька або маленький, і бачите, що у вас очки такі розумні, глибокі, трошки сумні, то це говорить про те, що у вас є здібності, і ваше завдання їх продовжувати розвивати, тому що із життя в життя ми накопичуємо досвід. Завдання нашої душі на це життя – продвинутися, просунутися трохи далі, ніж у минулому житті. Ще такий момент пов'язаний із очима. Якщо ви не боїтеся дивитися іншим людям в очі, інші люди відчувають силу в вашому погляді, у вас явно є магічні здібності. <laughs> Часто кажуть навіть, от сверлить очима, <laughs> сверлить очима, і інші люди це досить сильно відчувають. Взагалі погляд, веди описують, він має вогняну природу. Тобто, коли хтось на нас дивиться, це енергія вогню, вогняна природа, і ми відчуваємо цей вогонь на собі, ми автоматично повертаємося і помічаємо, дійсно так, хтось на нас дивиться. Але у людини обдарованої, якої є надздібності, у неї цей погляд достатньо сильний. І вона не відводить очей від інших людей, вона спокійно не боїться дивитися іншим людям в очі. Тому що дуже часто люди вразливі, вони не дивляться іншим в очі, тому що можуть підпадати під певний вплив. Чому кажуть дуже часто, в народі гуляє такий міф, а можливо навіть це і не міф, тому що є такі цигани, їх правильно називати ромали, Є такі обдаровані ромали, які мають магічні здібності, передані по крові. Вони можуть дивитися людині в очі і змусити віддати все, що у вас є. Тому пішов такий негарний міф, що цигани обворовують, ромали обворовують, і <laughs> виманюють і золото, і каблучки, і так далі, і тому подібне, і треба стерегтися. І, ви знаєте, досить багато таких історій чула від людей, що люди підпадали під гіпнотичний вплив. От саме тому через очі дуже часто передається саме сила, і інші люди можуть бачити, дивлячись на ваші очі, можуть бачити в вас силу. І ще одне згадування про силу пов'язано із святими людьми, пов'язано саме із очима. У святих людей очі світяться. І не тільки очі, а також і ореол навколо голови, як таким скафандром світиться. Це говорить про те, що у людини достатньо багато сили. Як активувати свою силу? Якщо, наприклад, ви зрозуміли, що у вас у роду були маги обдаровані, відьми, цілителі. По-перше, ви можете почати розвивати в собі цей дар, ви можете почати вчитися працювати із енергіями. Як почати вчитися працювати із енергіями? Можна досить просто цьому навчитися завдяки маятнику, завдяки рамочці. Цього, до речі, вчила Софія Михайлівна. І хто в собі відчуває, що у вас є дар, приходьте на курси Софії Михайлівни. Хто хоче допомогти собі, приходьте на курс відливки воском від А до Я. Це перша енергетична допомога людині. Якщо ви це в собі відчуваєте, якщо у вас у роду були обдаровані люди, вам треба для того, щоб активувати свою силу, відновити зв'язок із тією людиною, яка у вашому роду мала цю силу. Для цього у наших пращурів слов'ян існував такий обряд, обряд помину. Зазвичай краще цей обряд робити у четвер. Це досить енергетично безпечно для людини. Ви робите помин. Що ви готуєте? Ви готуєте напій, склянку напою, це може бути компот, це може бути кисіль, це може бути молоко, це може бути якийсь певний сік, солодкий сік. І на тарілочку ви готуєте або рисову кашу, рисову кашу із медом, із маком, із ізюмом. Знаєте, дуже подібно до того, як готують кутю. Кутю на будь-які свята. Там береться рис, беруться родзинки, береться мед, і це все смачненько заправляється. Ви готуєте, наприклад, от такий смачненький солодкий рис, ставите скляночку напою, Запалюєте пахощі, це ароматичні у вас можуть бути палички, або що в домі взагалі є із пахощів. Активуєте цю енергію стихії повітря, запалюєте також свічечку, сідаєте, щоб вас ніхто не турбував. Якщо у вас є фотографія цієї людини, прабабусі, наприклад, яка у вас була магічно обдарована, ставите цю фотографію вашої бабусі і намагаєтеся душевно сконтактувати з нею. Можете в своїй голові або можете голосом вести діалог, називати бабусю по імені, якщо ви знаєте її ім'я, або, наприклад, якщо не знаєте ім'я, намагатися встановити такий зв'язок, що, будь ласка, допоможи мені активувати мій дар. Я знаю, що в мене цей дар є, я дуже хочу, щоб він активувався, я знаю, що він передався мені від тебе по крові, будь ласка, допоможи мені вийти на цей рівень, щоб я могла розкрити потенціал своєї душі. І зазвичай десь отак ви хвилинок до п'ятнадцяти сидите, у вас горить свічечка, у вас горять пахощі. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин ви потім свічечку погасили, пахощі у вас догорають, ви взяли те, що у вас було приготовано для помину, це у вас напій і їжа, виносите під дерево. Напій ви виливаєте в землю, а смаколик ви кладете на землю під дерево. Таким чином, далі вас почнуть навчати. Якщо у вас відбувся правильний зв'язок із вашими пращурами, які мали магічну силу, це може бути не один пращур, у вас з'явиться чіткий наставник, який буде вести вас, наставник у вашому роду, який буде вести і навчати. Це навчання може бути у думках, це навчання може бути через сни, це навчання може бути через підказки, тому що дуже часто ми отримуємо, нас наштовхують на певні підказки, як нам вести себе тим чи іншим чином правильно, щоб у нас розкривався наш потенціал. Наші родичі, вони зацікавлені в тому, щоб наш потенціал розкривався, тому що коли добре нам, тоді добре і їм. І обов'язково у вас повинно завершитися це все ініціацією, так званою ініціацією, які, <laughs> до речі, проводила Софія Михайлівна, ініціації до Архангела Михаїла, до святих, до Матері світу. Ось, хто хоче також пройти ініціацію із Софією Михайлівною, вона не, не втрачає силу. У нас є це все в записі, приходьте. Цей етап у вас повинен завершитися, якщо все відбулося правильно, вас повинні провести через ініціацію. Ініціація буває досить різна. Вона, ну, наприклад, ви всі, мабуть, знаєте про Вангу. У неї ініціація була Удар блискавкою, тобто її ударило блискавкою і відбулася її ініціація, тобто відбулася активація її сили. Дуже часто бувають такі активації, ініціації, коли людина впадає в кому, і вона на межі смерті і життя, і потім, коли людина повертається у фізичне тіло, душа повертається у свій костюмчик фізичний, людина вже більше не може жити тим життям, яким вона жила раніше. І тоді відбувається розкриття її дару. І ще такий момент ініціації розкриття дару буває, коли людина переживає досить сильний стрес. Я одного разу спілкувалася із ясновидицею, і вона розповідала свою історію, її дар розкрився, її всі можливості розкрилися, коли вона отримала дуже сильний стрес. І цей сильний стрес викликав активацію сили, і вона почала відчувати навколо енергії, вібрації. Дійшло до того, що людина просто не могла їхати у громадському транспорті, тому що активувалися всі відчуття, запахи, звуки, емоції інших людей. Вона просто не могла витримувати, поки вона не навчилася це контролювати. Думки інших людей почала чути, почала зчитувати думки інших людей, поки не навчилася контролювати, взагалі не могла їздити громадським транспортом, перебувати там. Ще ініціація часто відбувається, коли людина потрапляє у святе місце. Наприклад, дуже часто, чому рекомендується робити такі паломницькі подорожі? Тому що коли людина здійснює паломницьку подорож по святим місцям, дуже часто у цих святих місцях є така енергія, яка, проходячи через тіло людини, відкриває, знімає певні блоки, і у людини відкривається, активується її дар. Тобто, що хочу сказати, ініціацію ви можете отримати і шляхом болі, і шляхом безболісним, шляхом радості і щастя. Що стосується, наприклад, Ванги, то її вдарила блискавка, вона втратила зір, і от в неї в такому негативному ключі почало працювати, але відкрилося третє око. Якщо ж це в позитивному ключі, то це через святих людей, це через милість вищих сил, це через святі місця може відкриватися. Часто ініціація проходить через сни. Є люди, які сприймають інформацію через сни, тоді ініціація відбувається. Наприклад, ваш родич може прийти у сні, наприклад, торкнутися вашого лоба, і в вас входить якась певна сила, ви прокидаєтесь, ви розумієте, що ви не спали, що це з вами відбувалося насправді. Або може взяти за руку, або може, наприклад, подарувати якусь певну річ у сні, або Наставники ваші можуть прийти у вашому сні і показати, дати щось. У однієї жіночки їй наснився сон, що прийшли наставники і дали їй зелений кристал у серце. І у людини таким чудовим чином відкрився дар лікувати руками, тобто біоенергетикою, лікувати енергією своєю. І людина почала приймати людей. Тобто, як у вас активується дар, невідомо, це буває у кожного по-різному. Ініціація – це не завершальний етап. Далі ви будете йти, проходити навчання, як у навчальному класі. І вам можуть снитися сни, що, <laughs> наприклад, ви переходите з першого класу у другий клас, або закінчуєте одинадцятий клас, закінчуєте школу і переходите, поступаєте, наприклад, у вуз. Після вузу, наприклад, ви можете піти в аспірантуру. Це говорить про те, що ваша душа росте, ваші знання, ваші здібності зростають, і ви на правильному шляху. Друзі, а ви напишіть, що у вас взагалі в вашому житті відбувається, які ознаки ви бачили на собі. Мені насправді дуже цікаво. А ще хочу вам щиро подякувати за ваші теплі слова, за ваш досвід, за ті коментарі, якими ви поділилися під минулим відео. Мені надзвичайно приємно, що так багато людей відгукнулося, і ви знаєте, що я зрозуміла, що дійсно дуже багато глядачів, які дивляться наш канал, вони дійсно в переході, і це люди-світлячки, і мені так, знаєте, приємно стало на душі, що от саме таке у нас створилося коло однодумців, коло світлих, теплих, приємних людей. І задля таких людей хочеться продовжувати справу, іти далі, розкривати більше вам знань, більше всього розповідати. Звісно, коли ж розкривається побільше знань, то, відповідно, знання і даються нові. Це, знаєте, як <laughs> можна порівняти, як водичка, яка оновлюється в акваріумі. Постійно доливають, доливають щось новеньке. І, звісно, коли доливають інформацію, коли доливають знання, буду старатися ділитися ними з вами. Зустрінемося з вами у наступному випуску. Чекаю ваших коментарів і нехай все у вас буде добре.